Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг голови Урядової комісії з розслідування причин аварії з судном «Іволга», віце-прем'єр-міністра України Геннадія Зубка, а також заступника голови Урядової комісії, заступника міністра інфраструктури України Юрія Васькова. Геннадій Григорович, прошу до слова.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні українці. Ми кожного дня проводимо взагалі оперативне зібрання по комісії, яка сьогодні розбирає причини, наслідки трагедії, яка сталася на Одещині. І головне саме те, що ми сьогодні повинні відпрацювати ті рекомендації і надати їх уряду для того, щоб прийняти і унеможливити в майбутньому такі моменти. Значить, те, що б хотілося сьогодні просто доповісти, значить, Юрій Юрійович Васьков, заступник міністра інфраструктури, прибув з місця події. Він займався безпосередньо підйомом судна з дна Чорного моря. Значить, вчора відбувся підйом, да, це судно було піднято, було покладено на плавкран, так, було відтранспортовано до Іллічовська. І саме в Іллічовську зараз проходять слідчі дії, що саме, по-перше, з'ясовується з технічним станом, будуть звідти ще зняти два тіла, які попередньо можна побачити серед тих уламків, які є всередині. Вже остаточно, скільки там знаходиться тіл, крім двох, буде з'ясовано після того, буде як вирізана частина судна і проведені слідчі дії. Слідчі дії повинні встановити не тільки кількість тіл, а технічний стан цього судна і встановити технічні причини, чому ця трагедія сталася. Але з іншого боку, я б хотів би ще раз наголосити про те, що сьогодні рекомендації комісії, які ми вже попередньо опрацьовуємо, будуть дуже жорсткими. Те, що ми в перші два дні з'ясували, що потрібно дуже сьогодні приділити увагу безпеці на морському річковому транспорті, і що дуже довгий час практично цьому приділялося менше уваги, ніж потрібно було. І я думаю, що завтра на засіданні Кабінету міністрів ми також будемо розглядати доповідь пана Горбахи з приводу взагалі, що потрібно зробити в напрямку безпеки взагалі по транспорту і в тому числі на морському річковому. Те, що взагалі огляд попередній і перевірка взагалі наявності баз, з яких можуть відходити такі судна, показав взагалі те, що стан незадовільний, і я можу показати от таке ж судно, як Іволга, яке потрапило в трагедію, в катастрофу, да, от, знаходилось біля такого причалу, який не може бути не сертифікованим, не облікованим. І саме головне, саме наведення ладу, перевірок і ліцензування таких місць зараз це завдання і як обласної державної адміністрації Одеської області, так і Представників з Міністерства інфраструктури. Тому сказати про те, що трагедія сталася тільки за рахунок халатності або за рахунок тільки там невиконання деяких інструкцій, можна говорити так, але потрібно просто зробити підсилення як адміністративної, так і кримінальної відповідальності за виконання своїх функцій, а також просто разом з органами місцевого самоврядування, які працюють, які відповідають, на території яких знаходяться засоби, навести порядок. Юрій Юрійович, я прошу вас два слова по деталям підйому вчорашнього, да, і по, можливо, тим деталям, які зараз відпрацьовуються по пошуку ще людей, які могли б бути там. Чому? Тому що попередній опрос свідків дав наявну інформацію, що людей було більше. Підйом судна, який був зроблений по розпорядженню урядової комісії, не очікуючи погодження від власника, показав, що ми не просто переживали, не просто поспішали. І два тіла, які там вже знайдені, вони показують на те, що доповідь перша про 36 чоловік була не відповідала дійсності, не відповідала, не була правдивою. І тому зараз ще ми будемо додатково відшукувати людей, які могли би бути саме на цьому судні. Юрій Юрійович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Відповідно до доручення урядової комісії, учора, позавчора була розпочата операція з підйому судна «Іволга». Операцію реалізовано силами та засобами підприємств Мінінфраструктури. Це адміністрація морських портів України, Одеська філія водолазна служба, Іллічівська філія, саме плавкран «Богатирь», буксир «Титан». Це Білгород-Дністровська філія буксир «Дністровець» та Білгород-Дністровський морський торговельний порт, два плавзасоби – буксир «Пугачов» та буксир «РТ». Також допомагали на місці прикордонники та деякі засоби Міністерства з надзвичайних ситуацій. Позавчора були розпочаті водолазні підготовчі роботи. Вчора з ранку підйом, саме підйом, ввиду того, що операція є дуже нестандартною, небезпечною, то вона здійснювалась протягом майже 10 годин, і наприкінці дня було піднято на борт плавкрану «Богатир», осмотрено, оглянуто на місці та відбуксирован плавкран разом з Іволгою на борту до місця базування, до порту Іллічівськ. І біля одної години сьогодні вночі він був ошвартований. Годину тому Іволга була вивантажена на причал Іллічівського морського торговельного порту, і найближчі минути очікується приїзд слідчої групи Разом з представниками Міністерства служби з надзвичайних ситуацій для того, щоб розпочати слідчі дії, в першу чергу, щоб оглянути всі приміщення, дістати тіла загиблих. Треба буде використовувати спецобладнання для цього, тому що дуже зруйновано судно внутрі. Це ситуація на дану годину.
Шановні колеги, переходимо до ваших запитань. Будь ласка, прошу.
Українські новини, Артем Пронченко. Скажіть, будь ласка, чи встановлені особи тих, хто загинув, тих двох тіл, і скільки ще тіл може перебувати, власне, на борту того судна, яке дістали?
Ну, по-перше, звідки інформація? Інформація від слідчих органів, від того, що було опрошені свідки і ті постраждали, які були на цьому судні під час трагедії. По їх даним, саме від опросу, по опросу, було з'ясовано, що ще могло знаходитися біля 8 людей на цьому судні. Дані перевіряються, поки що інформація, яка надійшла від правоохоронних органів про тому, що хто би звернувся по зникшим безвісті, немає. Чому попереджені всі сьогодні правоохоронні органи, якщо хтось буде звертатися по зниклому безвісті, значить зразу негайно інформувати слідчу групу. По-друге, те, що було побачення попереднє, значить доступу до цих тіл поки що немає. Вони є завалені тими речами, які є всередині. Тобто видно просто, що є там тіла, так, але для того, щоб доступитися до них, потрібно взагалі розібрати завали або вирізати частину судна. Тому ще скільки там буде знайдено або впізнати і опізнати ці тіла можна буде тільки після того, як звідти їх достанемо.
Будь ласка. Прошу.
Можете сказати, як саме тривають пошукові роботи зниклих людей? Це що, периметр оглядається взагалі? І як саме, ви кажете, пошкоджене судно, що саме було? Це після того, як судно затонуло, вже відбулося щось з ним?
Я могу ответить на этот вопрос. <clears throat> Что касается поиска, то на месте трагедии ведется усиленное патрулирование и осмотр как береговой линии силами, прежде всего береговой линии силами МЧС. В акватории, в районе места аварии курсируют плавсредства и администрации морских портов, и МЧС, и морской охраны пограничной службы для того, чтобы вести поиски. Осматриваются берега и Белгород-Днестровского лимана, потому что не исключено, что одно из тел могло или несколько тел могло по каналу затянуть внутрь лимана с моря. То есть эта работа ведется. Что касается повреждений, то их осматривают специалисты, но предварительно судно опрокинулось, будучи целым.
А потом уже получило некие повреждения, вмятины после того, как оно почти сутки находилось в штормовой погоде, билось об дно, поэтому все это, скажем так, было уже повреждено после затопления.
Я можу просто додати, що саме це судно було на мілководді, да, і воно постійно мало контакт з дном. По-друге, чому так довго тривала взагалі операція по підйому? Тому що велика хвиля саме на мілководді не дозволяла приступити і підвести трос. І тому пошкодження, які ми бачимо взагалі по тим фотографіям, по тому, що ми побачили, це пошкодження, які наступили вже під час взагалі знаходження на дні Чорного моря цього судна. Да.
Можна уточнити, а коли саме може завершитися робота по, ну, скажімо, я не знаю, відкриттю цього судна, щоб побачити, що там всередині, всі роботи, хто там саме, скільки людей, скільки тіл?
Дивіться, у нас, в принципі, сьогодні, я думаю, що до кінця дня буде доступ до цих двох тіл, да? Скільки потрібно буде часу, щоб проникнути всередину і взагалі дістати всі речі звідки, я думаю, що це ще буде тривати або сьогодні день і ніч, але роботи не зупиняються. От з моменту трагедії 15:38 субота, практично починаючи з пошукової операції, з розміщення людей, взагалі з контролем за їх лікуванням, потім пошукова операція, в якій приймали участь практично всі задіяні засоби рятувальних загонів, а також зараз продовжується пошукова операція і зараз повинна бути проведені вже слідчі дії. Слідчі дії, вони займають більше часу, ніж просто врятувати людей. Чому? Тому що тут потрібно підійти дуже обережно і точно встановити, чи не було технічних взагалі причин, чому ця аварія сталася. Тому що багато питань виникає. У нас сьогодні ми розуміємо, що судно, яке має по своєму тонажу, по вантажопідйомності 15 тонн, да, і ми розуміємо, що перевантаження людьми це також впливає на цю ситуацію його взагалі устойчивості. Але з іншого боку, ми повинні з'ясувати, чи не було взагалі технічних причин для такої катастрофи і аварії. І тому тут потрібно просто виважено підійти до цих речей.
Будь ласка, прошу.
Перше завдання, а скажіть, будь ласка, про капітана. Його вина доведена, що, власне, він був, казали, що на підпитку, і яка його подальша доля?
Значить, по-перше, я б хотів би основуватися взагалі на фактах і документах. Да? Те, що там пролунала інформація про те, що він був в стані сп'яніння, це ми можемо підтвердити, коли отримаємо акт медичної експертизи. Так? По-друге, те, що сьогодні вина будь-якої людини повинна бути доведена тільки судом, це зрозуміло. Зараз капітан знаходиться під вартою. Вчора суд дав можливість і право на його затримання і утримання під вартою для проведення слідчих дій. І тому на сьогоднішній день саме слідчими органами правоохоронних органів проводяться ці міроприємства. Вина повинно бути доказано в суді і в зв'язку з його діями, що він виконав, що він не виконав, і з технічним станом того ж корабля, для того, щоб розподілити відповідальність власника і капітана безпосередньо, де чия відповідальність наступає. Те, що ми попередньо можемо сказати, ті інструкції, які були порушені, да, перше, вихід несанкціонованого міста, да, яке могло би взагалі перешкодити цій трагедії, перенавантаження людьми в троєкратній кількості, а також відключення радіолокаційних приборів, які могли дати можливість побачити, де це судно. Зараз ще потрібно, щоб слідство встановило питання взагалі працездатності тих аварійних засобів сповіщення, які повинні були дати. Тобто це все поки що дає інформацію нам про те, що було порушено інструкції. Що саме привело до такої трагедії, це вже повинно встановити слідство.
Будь ласка, колеги.
А можна ще запитання? А ви казали, що будуть рекомендації, які могли б такі проблеми, що будуть рекомендації, які можуть уникнути таких проблем.
Ще раз, хто буде?
Що це буде? Огляд суден, перегляд умов, на які десь
Дивіться, є конкретні процедури, які вже початі. Да? І оцю фотографію, яку я вам показував, це фотографія вже з проведених перевірок, які зараз тривають. Да? Йде огляд практично узбережжя, да? Йде огляд тих можливих баз, де можуть вийти такі судна. Ну і ви ж бачите, що судно «Родос», да, яке стоїть біля причалу, такого, яке є несертифікованим, яке не є можливістю мати чергового, яке не має можливості реєструвати такий вихід судна в море, так, воно повинно бути взагалі зупинено. І тому сьогодні зупинений будь-який вихід в море малих суден в акваторії взагалі Одеської області. І зараз ведеться перевірка. Перевірки – це наслідок того, що сталася трагедія. Буде перевірено як транспортні засоби і плавзасоби, сертифікація капітанів і наявність таких баз, які можуть випускати такі суда. Тому органи місцевого самоврядування разом з Міністерством інфраструктури відпрацьовують цей напрямок. Рекомендації стосуються більш серйозних питань, які стосуються змін законодавства, змін нормативних актів, змін в підході до безпеки на транспорті на воді, змін в тому, щоб завтра, розглядаючи фінплан адміністрації морських портів України, ми могли подивитися, що саме закладається в фінансовому плані на безпеку на транспорті на водному. Тому рекомендації урядової комісії, вони будуть більш глибокими і більш системними, ніж просто перевірки, огляди або перевірка тих чи інших сертифікатів.
Шановні колеги, дякую вам всім за роботу.
Ми вам дуже дякуємо, да, і думаємо, що, можливо, це кінцева кількість тих людей, яких загинуло, це 16.
Дякую.
Дякую.
Дякую.